На засіданні виконавчого комітету першими розглядались бюджетні питання, а саме, як заходи із економного та раціонального використання бюджетних коштів допомогли наповнити бюджет у минулому році і як вони мають посприяти зміцненню міського кошторису цьогоріч. Важливим для автоводіїв стане рішення про облаштування стоянки на вулиці Козацькій навпроти управління пенсійного фонду. Тут мають бути встановлені знаки, зроблена розмітка. Це має пом'якшити ситуацію із паркуванням автотранспорту у тому постійно перенасиченому автівками районі. Міський голова Василь Сидор наголосив на важливості спільних дій влади, поліції та водіїв у питаннях забезпечення безпеки дорожнього руху. Інші рішення виконавчого комітету стосувалися передачі комунального майна, оренди, компенсації за пошкоджене майно, найму соціального житла, розподілу коштів бюджету розвитку, укладення угод з будівництва, заходів цивільного захисту, виділення матеріальної допомоги тощо.